Тільки виліз з машини. Диви. Який гриб. Опа. Попри самісіньку дорогу. Вітання усім. Як казав вчора, сьогодні пішов у дубину пошукати тут грибочків, може, щось я знайду. В лісі дуже тепло, ночі теплі, дощики перед цим були. Ну і вчора біля дубів знаходив гриби. Такий кленовий ліс, дуби. Постараємося щось сьогодні знайти, покращити свій вчорашній результат. Будемо вам фільмувати все, що попадеться цікаве. З Богом. Так, і грибочок. Молодесенький. Дуже маленький ще. Але є. Далі мені попався цей грибочок. Такий тільки виліз, трутовик сірчано-жовтий. А може, цей шматочок я й візьму. Бо, чесно кажучи, того разу він мене не вразив. Але я попробую ще його так як сироїжку пожарити. Що з того вийде. Коротше, тут треба дуже уважним бути. Знаєте, я собі тако, ну, тут було піднято так, і я так ногою бах! Дивіться, що тут під низом. Три такі красені грибочки. Біленькі, вони світла не получили. Значить, бо це просто для мене ліс новий, я сюди ніколи не ходив. Але вчора побачив, що гриби біля дубів. Ну, це такий кленовий ліс. Дубина тут теж є. Так що будемо сьогодні тут шарити. Дикий попри дорогу. Грибочок дубовий. І як він тут такий непомічений залишився. Ще один є. Це вже мені починає подобатись. Який красивий. Такі красивезні гриби тут. Диви. Ще один.
Цьому тут точно не дадуть вирости. Це таке вперше зреагував на цього перевернутого. Тут щось свині, напевно. Цього, дивіться тут. Це другий. О, який красивий. Другий. Це третій. Це капут. Так би не потолочити. Четвертий. П'ятий. О, шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Я думаю, що тут ще щось є, але я зараз буду шукати. 9 грибів. На тому місці знайшов ще два, але вже не показував. Чуть-чуть далі пішов. То знову знаходжу гриби. І тут такий один. Зразу бачу тут другий. О, красиві козаки. Знову бачу красивого гриба. Навіть дуже красивого. Ой. О, я собі так думаю, що він один. Цього я роздушив уже. О. Ти зараз буду ще тут шукати. Тут так перерито, що я ніколи не сподівався, що тут можуть бути такі гриби. Дивіться, це супер. Повискакували гриби. Ні. Що ти? Дивик. Ще цього забув показати, чуть не пропустив. О, тут два навіть. Такі, є ще один. То важко їх тут шукати взагалі, тут це хтось перевернув. Майже нічого не помітно. Диви, який козак. Ось такий грибочок. Теж молоденький. Того гриба почистив, забрав ти. Хочу забирати кошик. Дивлюся, тут ще один гриб. А тут нижче ще один. Ще знайшов одну. З дороги побачив гриба. Кого красивого. Диви, який. І не маленький.
Ось ще такий. Дуже красивий грибочок. Ще такий самий знайшов, але щось він поодинокий вже, нема так групами, так то було. Цього взагалі не знаю, як я помітив. О. Ого. Як це глибоко засів. Зламається зараз. Оп. Чистесенький. Ще ці хлопці забираємо. Ще два такі. А ні, тут не два. Тут три. Вже за одного навіть не хочеться камеру виймати. Знайшов такого, а потім біля цього ще одного. О, тут оце ще маленький. І тут я побачив, а тут далі ще одного. О, а йшов по цього, побачив ще цього. Їх не видно, то такі мацюбки, вони, це, напевно, сьогоднішні гриби. Ще такий поїджений. Ще один. Там ще є один, то не білий. Почистив ті, потім ще знайшов там два гриба, навіть не знімав. Це хтось розтолочив, а може це і я. А тут о, це корінь від нього. Побачив, що такого, дивіться, якого гарного. І ще тут десь є, ага. Тоже корінь. Цей ще попався цілий. Ще може десь тут є. Вже думаю потрохи йти додому. Але диви, якого гриба побачив. Такий великий вже. Тут коло нього є менший. Оцей. Так. Ще тут є десь гриби, де то я бачу. О! О, тут два. Я ще десь бачу. О, чуть не став на цього. Трохи навіть став, шапка вже відлетіла. То нічого не видно тут. Так. Де то? О! О, де цього не бачу навіть. Ще такі. Десь скільки то грибів.
А комарі такі, що просто капець. Як вони мене сьогодні поїли. Ой. Ще може зараз щось тут знайду. Отакого не думав, що я знайду великого. Що ти? Десь який грибочок. Юй-юй. Оце би такі були гриби. Ці, що я знаходив, би повиростали до таких. То це би корзину цю тут заповнив на мах. А де шапка ще є, це хтось перевернув. І це сьогодні. Та то, знаєте, я бачу сьогодні, то, що я не встиг то зняти. Дві косулі так побігли. Ну, я знав, що вони швидко бігають. Ну, але то було дуже швидко. Може, вони налякалися, думали, що то хтось полює на них. Та й воно так звірина перевертає гриби. Які це красиві гриби. Оці дубові. Того забрав, оцього мало не лишив. Треба уважно дивитися. Якого гриба я чуть не пропустив. Не побачив його. З цієї сторони дороги вже якісь більші гриби. Це мені такі більше подобаються. Бо ті малі гарно виглядають, але я більш такі люблю. Це прикольна знахідка. Таке два находив вкупі, а три сьогодні не находив. Так, тут три. А тут ще дивіться. Де тут? О, тут ще гриби. Це чотири. Це п'ять. О, там є далі гриби. Це шість. Шість. Ще маленький. Це сім. Може, зараз ще тут подивлюся щось. Ти диви, який грибисько. На завершення, напевно. Таке красиве завершення. Помилився я, той не був останній. Диви, це його брат такий, трохи далі. Дуже красивий теж гриб. Ну і я вже мав йти додому, і ці гриби мене не відпускають. Підходить до завершення наш сьогоднішній грибний похід. То, щоб можна ходити, бо часу я затратив менше, як вчора, а грибів назбирав більше. Чую, що мені вже важкувато в руці. Якби був рюкзак, я би це перекладав в рюкзак. Дивіться, такий кошик грибів. І гриби Набагато краще, як учора. Якісніші. Я думаю, що тут кілограмчиків десь 5, так, бо так вже в руці важкувато. І гриб молодий, важкий. І я думаю, ну, можливо, там є ще трошки хробаків, але чистіший набагато, ніж учора. Тобто, о, дивіться, онлайн трансляція. Тобто гриби є. То не сидіть у хаті, маєте можливість, тоді до лісу, збирайте гриби. Будьте щасливі і взагалі. До наступних зустрічей.